Випуск продовжать сюжети, що розкажуть про передостанній день 2012 року. Ще до настання найчарівнішої ночі року жителі Шостки вже почали відзначати довгоочікуване свято. 30 грудня у Центрі культури та дозвілля закінчився старий рік кіноконцертно-розважальною програмою для людей елегантного віку. А в кіноконцертній залі естетичного виховання втретє поспіль зібрались всі, хто хотів провести рік дракона і зустріти рік змії в колі старих знайомих і друзів. Про те, як проходили новорічні бали маскаради, докладніше в сюжеті Аліни Пшеничної.
Передноворічна феєрія в кіноконцертній залі Центру естетичного виховання зібрала не тільки людей елегантного віку, але й всіх, хто забажав напередодні Нового року побачити і поспілкуватися зі своїми старими друзями. А бажаючих виявилося дуже багато, розповідає директор ЦЕВу Володимир Кисельов.
Бал «Маскарад» идет третий раз, и что отрадно, что он как бы набирает обороты. Если в первый раз, вы помните, было порядка 100 человек, в прошлом году было порядка 150 человек, в этом году мы на 215 человеках остановились и просто уже не принимали заявки, потому что некуда людей посадить.
З інтерактивного екрану для присутніх звучали новорічні пісні та привітання від міського голови Миколи Ноги, директора казенного заводу «Імпульс» Євгена Чернова, депутатів міської ради. Саме з музично-вітальної програми ТРК «Акцент» «Іголки з йолки» почалося свято. Величезна зелена красуня в центрі залу, цукерки, мандарини та пляшка шампанського від міської влади дуже порадували присутніх і кожному підняли вже й до того святковий настрій. Гості новорічного балу були в захваті від того, що традиція святкування такого ось нового року повернулась і присутні змогли повернутися таким чином у свою молодість.
Нам очень понравилось. Мы прекрасно провели предновогодний вечер.
Ми вже втретє тут, в третій раз. Так що нам це дуже подобається і ми чекаємо цілий рік.
У меня это вообще первый корпоратив, серьезно. Хотя я уже давно здесь работаю, но очень классно, очень душевно.
Все хорошо здесь, все отлично.
Очень хорошо. Большой плюс. Большой плюс. Конечно, а где еще встретиться? Вот как я дома сижу <laughs> на пенсии, а тут я встречу своих близких, родных людей, с которыми знакома в 100 лет.
Мы всегда отмечаем, всегда приходим сюда, нам очень нравится.
Мы очень рады, что наш зал сегодня будет теплым от встречи друзей, хороших знакомых, вот, от поздравлений, от шуток.
Більшість гостей зізнались, що новорічні бали маскаради вони чекають цілий рік, адже тут є на що подивитися і чому порадіти. Саме тут дотепні жарти переплітаються з концертними номерами, а ті, кому далеко за 20, можуть, як в дитинстві, закружляти біля ялинки в хороводі і задиркувато покликати Діда Мороза і Снігуроньку на запалювання ялинки. І саме в такій доброзичливій атмосфері можна повірити в будь-які чудеса.